Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі по бісероплетінню. Сьогодні ми з вами будемо плести стрічковий гердан голочкою. За основу я брала схему з книги "Чарівні візерунки", але трішечки її змінила під себе. В описі під відео ви побачите повну назву книги. Подивіться, там дуже багато цікавих схем. Ось тут зараз на екрані ви побачите вже готовий стрічковий герданчик, який ми з вами будемо сьогодні плести. Я брала три кольори: білий, синій та блакитний. Ви можете взяти свій, який вам більш подобається. У мене блакитний це шістдесят вісім нуль двадцять, синій тридцять сім нуль вісімдесят, білий сорок шість двісті п'ять. Далі нам знадобиться ниточка, у мене титан сто в білому кольорі. Також нам знадобляться голочки для бісеру, в мене номер дванадцять. І ножиці. Ниточку беріть завдовжки таку, як вам буде зручно працювати. Наприклад, я не люблю працювати з дуже довгою ниточкою, тому що вона заплутується. Її можна буде потім вплести, цю зав'язати, а нову вплести. Тому я беру ось таку невеличку ниточку. Починаємо. Беремо одну бісеринку, нам потрібно будь-якого кольору. Проходимо голочку з іншої сторони. Протягуємо ось так. І ще раз проходимо. Нам треба закріпити. Ось так. Ми її потім знімемо. Тепер починаємо набирати за схемою. Я зараз буду говорити, скільки якого кольору. Дві сині, одна біла, дві сині, одна біла, одна блакитна, одна біла, дві сині, дві блакитні, три білі, три сині, дві білі. Ось так. Підтягуємо. Ось отак у нас виходить. Далі проходимо голочкою Ось у третю білу. Перша, друга і третя. Ось. І підтягуємо. Спочатку буде незручно, далі воно все закріпиться. Так, підтягнули ось так. Далі набираємо три білі. Ось набрали три білих. Проходимо у другу синю зараз. Незручно. Так, ось. Підтягуємо. Так. Далі у нас три сині. Проходимо першу синю ось. Після білої. І підтягуємо. Далі дві білі, одна синя. І проходимо. Ось у нас бісеринка стопорна, а ось перша, верхня наша. Проходимо. Так, підтягнули. Ось так у нас виходить. Поки що не зрозуміло, але далі буде дуже гарно. Так, далі набираємо три сині, проходимо у білу. Так, дивіться, ми будемо проходити у кожну другу бісеринку. В кожну другу. Тобто у центральну. Ось у нас тут буде й три, три бісеринки. Ось так зараз. По три бісеринки. Ми кожного разу будемо проходити у центральну, тобто у другу. Так, далі набираємо одну білу, дві сині.
Проходимо у синеньку другу, ось вона, зараз незручно. Так. Набираємо дві синіх, одна біла. Проходимо у центральну, у другу білу. У другу білу. Підтягнули обов'язково, не забувайте. Далі три білі. Проходимо у біленьку другу. Ось. Так, далі набираємо три сині, дві білі. І проходимо у другу біленьку. Підтягуємо. Так. Далі ми набираємо дві блакитних і одна синя. Проходимо зараз у синю. Зараз. Так, далі одна біла, одна блакитна, одна біла. І проходимо у центральну бісеринку. Синя у нас. Так, далі. Одна синя, одна біла, одна синя. І проходимо у другу бісеринку. Так, підтягнули. Далі три сині. У білу проходимо. Далі три білих. Проходимо у блакитну.
Три блакитних. Знову у блакитну. Друга бісеринка, нагадую, завжди друга бісеринка. Три білих. Далі проходимо у білу, підтягуємо. Так, далі у нас йде три синіх і дві білі. Проходимо у біленьку. Так, підтягуємо. Далі три синіх. Проходимо у блакитну. Знову три сині. Проходимо у біленьку. Тепер дві білі, одна синя. Проходимо у синю, друга. Підтягуємо. Так, ось що в нас виходить. Далі три сині. Проходимо у біленьку, підтягуємо. Дві білі, одна синя. Проходимо у синеньку. Три сині. Проходимо у синю центральну. Так, підтягнули. Далі у нас одна синя, дві білі. Проходимо у біленьку. Підтягнули. Далі набираємо три сині, дві білі. Проходимо у біленьку. Ось. Підтягнули. Далі одна біла, дві синіх.
Проходимо у синю. Далі у нас іде дві синіх, одна біла. Проходимо біленьку зараз. Далі набираємо дві білі, одна синя. Проходимо у синеньку. Підтягнули. Так. Далі три сині. Проходимо у біленьку. Далі три синіх. Проходимо у синю. Нагадую, завжди у центральну, у другу. Далі у нас іде три блакитних. Проходимо знову у синю, підтягуємо. Далі три сині. Проходимо у біленьку, підтягуємо. Далі п'ять синіх. П'ять синіх. Проходимо у синеньку, підтягуємо. Одна синя, дві блакитних. Одна синя, дві блакитних. Проходимо у блакитну, підтягнули. Далі дві блакитних, одна синя. Підтягнули. Три синіх. І проходимо в синеньку. Так, підтягнули. Далі три синіх. Проходимо у синеньку, підтягуємо. Знову три синіх. Проходимо у блакитну, Три блакитних. Проходимо у блакитну, підтягуємо. Три синіх, у синю, підтягнули. Далі набираємо три синіх, одна біла і одна синя. Проходимо у синеньку. Так, підтягнули. Дві синіх, одна блакитна. Проходимо у блакитну, підтягуємо. Одна блакитна, дві синіх. У синю проходимо. Далі синя, одна, одна біла і одна синя. Проходимо у синеньку. Далі у нас три синіх. Проходимо у біленьку, підтягнули, три білих. Проходимо у синеньку, далі три синіх. Проходимо у синеньку, далі три білих. Проходимо у білу, підтягнули. Далі у нас три синіх, дві білі. Проходимо. Так, набираємо три сині, проходимо у білу, підтягуємо. Далі дві білі, одна синя. Проходимо у синеньку.
Підтягнули. Ось що у нас виходить. Далі набираємо три сині, проходимо у білу, підтягуємо. Далі дві білі, одна синя, проходимо у синеньку, підтягнули. Далі одна синя, одна блакитна, одна синя. Проходимо у синеньку, підтягнули. Далі одна синя, дві білі, проходимо у білу, підтягнули. Далі набираємо три сині, дві білі, проходимо у біленьку, підтягнули. Далі у нас іде одна біла, дві блакитних. Так, проходимо у блакитну, зараз у блакитну. Далі дві блакитних, одна біла. Проходимо у білу, підтягнули. Так, дівчатка, дивіться, у мене вже закінчується ниточка. Зараз я вам покажу, як заховати цю ниточку і сюди додати нову. Дивіться, головне запам'ятати, де ви закінчили. Я закінчила, ось у мене друга синенька бісеринка виходить із цієї. Тепер я зав'язую вузлик, проходжу між бісеринками, зараз ближче покажу. Проходжу і зав'язую ось такий вузлик. І далі я проходжу в хаотичному порядочку голочкою і періодично зав'язую вузлик. Ось, наприклад, ось я сюди пішла голочкою, зав'язала тут вузлик. Далі пройшла ще декілька бісеринок Тут, наприклад, я зав'яжу два вузлика, можна ще два, не один. Тут один і ще один. Так, і пройду ще декілька бісеринок. Все. Ось я закріпила. Тепер я цю ниточку відрізаю. Зараз. Так, беремо нову ниточку. Беремо довжину, якою зручно працювати. Так, відрізаємо. Так, ось я вдягнула ниточку в голочку, беремо наш герданчик і проходимо теж зараз, ну, наприклад, ось тут. Через декілька бісеринок пройшли, підтягнули, залишаємо невеличкий хвостик, зав'язуємо вузлик. Зараз. Бачите, коли задовга ниточка, вона заплутується, тому не знаю, як вам, а мені незручно. Так, підтягнули, проходимо далі. Так, тут зав'яжемо ще один вузлик. Ось так. І тепер йдемо до нашої другої синенької бісеринки. Ось. Так, все. У нас є нова ниточка, можемо працювати далі. А цей хвостик ми відріжемо.